Дивіться, ви питали за то ліжко в Лужанах, та? В Лужанах у вас було питання, чи в Лужанах ще є то ліжко. Я відео виставляв того ліжка тиждень тому, і понині дзвонять за то ліжко. Я вам скажу тако, то ліжко є в мене на складі. А то, що в Лужанах забрали зразу, через тридцять хвилин, як я виставив відео. Ще одне, то ліжко не є з дерева повністю, це є М Д Ф, це є плита з боку потовщена, товщина там двадцять міліметрів. Ламелі йдуть досками, центральна перемичка є. І тих ліжок тільки лишилося в мене дві штуки, все, дві штуки. Кому треба, ціна того ліжка шість тисяч вісімсот. Кому треба. шість тисяч вісімсот і доставочка безкоштовна в любе місто України. Відправка безкоштовна куди завгодно. Любе місто України, кажу, оплата після отримання, ціна шість тисяч вісімсот гривень. І того ліжка ви ніде не знайдете, так що можете шукати, окей?